Необхідно зробити декілька простих дій. Тиснемо кнопку «Оплата паркування», обираємо «Сплатити банківською карткою», до сплати чотири гривні і торкаємось карткою а, до терміналу.
Розрахуватися так поки що можна лише на двох паркінгах у самому центрі міста. Відсотків за це термінал не бере, водночас по-старому приймає й готівку. Тарифи наразі незмінні.
Якщо ви ставите на годину часу, це чотири гривні, на дві години це ви ставите, відповідно, оплачуєте вісім гривень. І після цього видруковується чек, і вам ви ставите його за защітку, щоб паркувальні інспектори, які проходять, бачили, що проведена оплата.
Якщо талончика за лобовим склом не буде, водій отримає повідомлення про штраф. Платять добре водії?
Ну, платять не всі. Тобто є у нас такі водії, які вони не хочуть, вони ігнорують і вони не сплачують за паркування. Тобто то є наші правоохоронці і прокуратура, ну, такі, що для них закон не писаний.
Поки що на день термінал фіксує не більше тридцяти безготівкових сплат. Як вам зручніше, готівкою чи карткою?
Готівкою.
Чому?
Тому що я не знаю, як ще карточку, я не маю її просто.
Львів став першим містом в Україні, де запрацювали безготівкові паркомати.
Залежить від того, що трошки відсирів по сьогоднішній погоді папір, і він зажував. Зараз я виправив цю ситуацію. Папір витягнув, який зажувався, і відповідно він має запрацювати далі, працювати в стандартному своєму режимі. Це перші паркомати, і відповідно, як завжди все нове, воно мусить трошки дороблятися.
Перші два термінали коштували містові приблизно двісті тисяч гривень. Вже невдовзі такі ж придбають ще для трьох платних паркінгів. Муніципальних майданчиків, де за стоянку збирають оплату, у центрі Львова зараз дванадцять. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.